Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав такий чудовий автомобіль Skoda Rapid 2015 року, 1,4 дизель на механіці. Взагалі по машині питань немає. Була зроблена капіталка двигуна, була зроблена ходовка, коробка передач механічна тут на оригінальних легкосплавних дисках. Ось так вона по колу виглядає. Має задні парктроники, задню камеру. Ось можемо подивитись. Ось такий автомобіль на текстильному салоні. Ось так. Можемо побачити. На механічній коробці передач, кондиціонер, мультимедіа. Ось такий автомобіль. Щоб придбати цей автомобіль, приїжджайте до нас в місто Київ, Сумська 2. Можна її придбати за кредит, лізинг, валюту та криптовалюту. Чекаємо на вас.